Всім здрасте. Сьогодні ви узнаєте, як скачати і установити мод в Pojav Launcher. Думаю, як скачати, ви знаєте, можна скачати з любого сайту, який вам треба. Дивіться, вам треба отака програмка, файли. Щоб її установити, можете зайти в Play Market ось, і пишете файли. Хоп, і вам відкривається отака чудова програма. Ви її встановлюєте, і тепер вам треба зайти. Заходите в файли. Вам треба. Тут ось три точки буде, і в мене все, зараз я так включу. Ви повинні будете включити показувати приховані файли. Включаємо. Це треба для того, щоб там одну папку було показано. Вам треба зайти в папку Download або просто нажати на оці три чорточки і нажати завантаження. Листаємо вниз. Ось, допустимо, це ваш мод. Да? Ви його задержуєте отак і нажимаєте три точечки. Перемістити в. Переміщуєте його ось сюди. Ще раз нажимаєте на ці три чорточки. І ось Pojav Launcher. Нажимаємо. І ось точка Minecraft. Це оця папка, про яку я казав в началі. Нажимаєте. Шукаєте папку Mods. Ось вона. Якщо у вас її нема, значить, нажимаєте на оцю папочку з плюсиком і создаєте папку Mods. Нажимаєте і переносите. Мені не треба переносити, так як в мене вже стоїть тут цей мод. Все, ви вже скачали і перенесли мод в файли. Вам треба тепер зайти в Pojav Launcher і скачати Forge. Щоб скачати Forge, нажимаєте на цю стрілочку, листаєте вниз, створити профіль. Створити профіль з Forge. Натискаєте і шукаєте свою версію. Вибираєте там версію і ось. Вас переносить сюди. Ждете, поки все тут загрузиться, поки воно само не вийде, воно не установиться. Ви ждете, поки не вийде. Вас виб'є сюди, і вам треба буде нажати на домик і вийти сюди. І все, ваша версія буде установлена вже. Отут вона буде установлена сразу же. Або сразу же, або знайдете отут, якщо у вас є ще там якісь версії. Потім просто заходите і грайте з модом. Мод вже установлений. Всім дякую, хто подивився це відео. Ви тепер знаєте, як установити мод Pojav Launcher. Всім велике дякую. Поставте лайк, будь ласка, якщо вам не важко, і підпишіться на канал. Не забувайте про мій телеграм в описі цього відео. Всім дякую за перегляд. І невеличкий прикольчик я вам розкажу. Я записував це відео один раз і забув включити мікрофон. Нічого не записувалось. Я це записую другий раз. Всім дякую.